Слова. Слова здатні породжувати дію. А потужна дія змінює нашу реальність. Ми познайомились з неймовірними людьми, які розповіли нам свої історії, кожна з яких вражає тим, як здатна змінити все і надихнути інших. Це документально-музичний проєкт «КОНТУР», в якому я, Антон Слєпаков, гурт Стаса Корольова, я і Андрій Соколов з програми «Варнякання» та наша велика контур-команда відправилась в подорож пораненими містами України. У Харкові ми побували в стінах художньої майстерні, яка стала безпечним місцем для дітей, місцем, де можна малювати про те, про що неможливо мовчати.
Якщо і потрібно мистецтво, то це мистецтво, яке пов'язане з соціумом, щось, що дійсно змінює життя. І Малевич змінювали світ. Ось ця школа, наприклад, супрематизму, це було більш соціальне явище, ніж художнє. Подивіться там на нашого Єрмілова харківського. Вони всі не робили художній проєкт, не малювали, вони змінювали середовище. Можна сперечатись, то було, правильний шлях, неправильний шлях, але працювали з цими штуками. Найбільша краса, як від того, що ти робиш, з'являється щось більш гармонійне у суспільстві. ХХ століття саме з цього і почало, що таких митці, там, як Пікассо, Матісс, вони дуже сильно взяли у дитячій творчості. І це дійсно така пластика, яка дуже важлива для цього часу. Як би ми того не хотіли, наше суспільство дуже залежне від такого, керівника, начальника, який такий щось скаже, потрібно це виконувати. І ось саме система державна, Навчання, воно ось до цього призводить. Взагалі, вчитель повинен знати своє місце. Важливо, щоб воно було знов-таки десь позаду учня, щоб учень вибирав свій шлях, тому що якщо навіть є фігура викладача, ось такий, який в нього окрема парта, він такий сидить там встань, там дитина стає і щось починає відповідати, то це вже навчання, діти завжди вчаться. І це вже навчання такому, ну, трішки залежності від якоїсь такої могутньої особи, а свобода суперечить цьому. Відшукування ідей, воно потребує, ну, такої колосальної довіри. Тому якщо дитина бачить, що ти від неї ховаєшся, що ти можеш сказати, ну, вона там задасть якесь таке запитання, яке ти скажеш, о, це не моє діло, мабуть, я відповім, що хай йде до батьків і про це з ним розмовляє. То, мабуть, це теж зашкодить цій довірі. Що так можна? Ну, так, ось так можна сказати, ось так можна в якусь там суперечку вступити з викладачем, що так можна доказувати, що можна себе якось проявляти на однієму рівні. Ну, цей ступінь свободи, він вражає, бо якщо процес виховання таким чином складається, що дитина бачить, як себе проявляти як особистість в колективі заради успіху колектива, і саме це стає оцінкою його роботи, його праці, то дитина буде відчувати себе вільно, буде відчувати себе з можливістю зростання, але буде сприймати цей світ як щось, що рідне, дійсно належить ще йому, дійсно на що він може впливати і змінювати. Дорослі, як то зазвичай голосують грошима, а діти голосують своїм часом. Бо у дітей є розуміння, що таке їх власний час, і ти на цьому полі конкуруєш з, ну, наприклад, комп'ютерними іграми. Ого, нічого собі конкуренція.
І ось вони голосують, що це їм потрібно, що цей час, ну, такий же може бути важливий і цікавий. Прийшли, і вони вже всі профіки були. Ми за цей час у метро таки зробили вже, підняли цю ланку, що, ну, просто це був такий навчання інтенсив, що просто ці 1,5 місяця кожного дня без вихідних, і наприкінці вже там ми по 6 годин малювали ми у цьому метро. Вони б вже прийшли профі, і я просто знав, хто на що здатен, бачив, що у кого яка пластика, до чого він більш схиляється, і почав вже розмовляти про індивідуальні якісь проекти, які вони можуть зробити, і про саме цей розвиток особистості. І деякі з дітей малюють вдома, і малюють саме не просто помалювати, а саме, щоб зростати на цих малюнків. Бо це важливо, наскільки дитина підіймає сама собі ось цю ланку можливостей. Ну, всі ці діти з метро, вони так чи інакше зараз живуть у пошкоджених будинках. Вони все це чули, вони все це бачили на власних очах. Деякі попадали під обстріли, бачили наслідки обстрілів. Розумієте, я завжди про це кажу, що діти вчаться кожної хвилини. Для них немає такого навчання, що це школа, це не школа. Вони вчаться ось цьому. Якщо я зараз є викладач, то ця війна – це викладач. І ось цей урок, що таке можливо, ох, це такий важливий урок, і ще їм здавати екзамен, який досвід вони отримали з цього уроку.
Мені здається, що дуже люди розгублені. Мені здається, що Харків і до війни не відрізнявся якоюсь такою цілісністю. Люди не дуже розуміють, що їм робити. Зникло це відчуття майбутнього, яке можливо створювати сьогодні. Я знаю, що багато людей, які тут жили, зараз знайшли себе чим допомагати і прям працюють наповну. А ось що людям зробити з нуля, якби опинившись зовсім в інших умовах, бо ну, багато ж хто змінив своє життя, ну, докорінно, так, цілком. І ось в цих умовах знайти зараз можливість працювати на майбутнє, то мені здається, капець, як важко. Де художник потрібен, що він може змінити, і ось ця корисність для суспільства і є найбільшим зараз, мені здається, таким художнім ефектом. Так, мрію, що після перемоги буде усвідомлення, що оцей, ну так цинічно скажу, проєкт «Україна» – це проєкт, де ми залежимо один від одного. Щось класне треба робити. Мені так хочеться щось там у космос літати, щось там якісь відкриття наукові, якісь там друкувати органи внутрішні для хворих людей. Ось мені цього хочеться. І тоді нам буде дуже цікаво жити.